Думаєте, ваше життя важке? Ви не протягнули б і дня в українському селі 150 років тому. Сучасний комфорт зробив нас м'якими, а те, з чим щодня стикалися наші предки, може вразити вас до глибини душі. Сьогодні ви будете спостерігати за родиною селян, яка живе в Київській губернії у 1873 році. Ви побачите їхню рутину, що вони їдять, одягають, лічать зуби та від чого помирають. А ще як часто миються, де сплять і моляться. Вітаю вас на каналі. Мене звати Іван, я дипломований історик. А тут розповідаю про минуле. Перевірте, чи ви підписані, а я починаю. У родині, про яку я буду розповідати, лише двоє людей. І обидва чоловіки. Я знаю, що ви могли подумати, але я зараз все поясню. Спостерігати ми будемо за батьком Григорієм та його сином Михайлом. Олена, дружина Григорія і матір Михайла, померла торік. Взагалі, в Григорія з Оленою було п'ятеро дітей. Троє з них померло в дитинстві. Тоді це було нормальним явищем. Люди казали: «Бог дав, Бог взяв». Перша дитина Григорія та Олени вижила. Це була дівчинка Тетяна. У 1860 році вона вийшла заміж за чоловіка з іншого села і до батьківського дому майже не приходила. За канонами 19 століття вона повністю перейшла у нову сім'ю. Двох наступних дітей забрала пропасниця, сильна гарячка. А четвертим був Михайло, який зараз допомагає Григорію з господарством. А п'ята дитина разом із матір'ю Оленою торік померла від холери, не проживши і року. Взагалі, у другій половині 19 століття в Київській губернії помирало четверо з 10 народжених дітей. Якщо ж дитині вдавалося дожити до 5 років, це означало, що шанси померти від хвороб значно знижувалися. Тож, якщо вам зараз більше 5 років, вітаю! Ви вижили на першому етапі цього відео. Робочий день у Григорія та Михайла починався рано, щоб встигнути все поробити. Тоді не існувало поняття восьмигодинний робочий день з перервою на 1 годину. Люди гарували від світанку і до заходу сонця. Наші герої прокинулися сьогодні разом з сонцем, десь о 5:30. Оскільки в хаті ще було темнувато, Григорій запалив лоєву свічку і почав одягатися. А ще думати, що приготувати на сніданок. Григорій готувати не вмів, цим займалася Олена. Куховаріння тоді було абсолютно жіночою справою. Тож останній рік вони перебивалися з Михайлом чим могли і уміли приготувати. А іноді сусідки Григорія приносили щось поїсти. Зарадити цій голодусі могло тільки нове одруження. І Григорій вже кілька разів ходив до сусідки Марії. Вона недавно овдовіла, мала двох малих дітей, і Григорій планував зійтися з нею, щоб було кому вести господарство. У той час одруження після смерті чоловіка або дружини було звичною практикою, якщо дозволяв вік. Згадайте хоча б історію Тараса Шевченка. Його батько після смерті дружини одружився вдруге із жінкою з дітьми. Так у майбутнього генія побільшало братів і сестер.
Хоч і зведених. І варто розуміти, що до шлюбу тоді ставилися не як до того, що двоє закоханих людей мають зійтися, а як до соціально-економічного явища. Разом господарство реально втримати, бо якщо залишається один чоловік, то він сам може і не потягнути. Але поки до одруження діло не дійшло, Григорій мав готувати сам. І, здається, він вже навіть придумав, що саме. Але перш ніж їсти самому, в селянина завжди був закон. Спочатку треба випустити худобу на пашу і дати їсти, допустимо, курям, свиням і так далі. Тож Григорій розбудив Михайла, вони почали вдягатися. Одягалися вони швидко. Спочатку надягали тонку сорочку з домотканого полотна. Вона була груба, жорстка і погано вбирала вологу, порівняно з сучасною бавовною чи трикотажем. Григорій завжди жалівся, що після сорочки в нього шкіра червона і чешеться. Ну, подразнення, звісно, є. Далі чоловіки одягали грубі вільні штани. Вони були до холєри тяжкі, що аж тягнули до землі. Ну а далі тверді чоботи на босу ногу. І зверху відносно теплу свиту. Свити шили із щільного та важкого сукна, що робило їх максимально нееластичними. Ну і Григорій ще накинув на голову кучму. Не Леоніда, шапку. Ну і от готовий вийшов look of the day. Більшість елементів цієї одежі були, як би сказали зараз, оверсайз. У 19 столітті не існувало ні магазинів одягу, ні розмірних сіток, ну і взагалі жінки шили тоді вручну. Станом на 1873 рік швейні машинки ще не встигли підкорити українські села. Шили одяг для своєї сім'ї на виріст або з розрахунком, що молодший буде доношувати одяг за старшим. Ну, наприклад, син Михайло за батьком Григорієм. Дружина Григорія Олена старалась пошити якомога зручніші і практичніші речі для своїх хлопців. Тому, коли вони приїжджали на базар, вона шукала м'які тканини, особливо шовк. Але не тому, що він був дуже красивий, а оскільки в нього була гігієнічна особливість. У шовку не заводилися воші. До речі, про воші, клопів і хвороби 150 років тому. Померти в той час від гарячки, холери чи іншої зарази, ну, було як два пальці об... Ну, ви зрозуміли. Наприклад, холера. Це гостра діарейна інфекція, від якої померла Олена, дружина Григорія. В українських хатах вона була частою гостею. Вперше вона з'явилась в українських землях у 1830-х, а потім приходила кожного десятиліття. Востаннє торік, 1872 року, коли по всій Російській імперії від холери померло більше 100 тисяч людей. І тоді не знали, як лікуватися чи запобігати їй. Вважалось, що холера передається повітряним шляхом і є божою карою. Ну, це класична тема. Коли не знаєш, що з цим робить, це божа кара, і треба багато молитись. Якщо ви задумались, а яким чином люди могли себе убезпечити від такої божої кари, то ось тогочасний рецепт.
Молитись Богу, зберігати спокій, дотримуватись помірності в їжі, слідкувати за чистотою тіла і житлових приміщень, Проводити провітрювання та окурювання уксусом чи хлором.
Крім холери, селянам також загрожували віспа, тиф і туберкульоз. Ну і це я вже не згадую про такі стандартні хвороби, як застуда, наприклад. Лише через 10 років, у 83-му, Роберт Кох відкриє холерний вібріон, і лікарі вже будуть знати, що передачі холери сприяє забруднена вода і антисанітарія. Але Олену ці знання вже не врятують. Поки я розказував про всі ці хвороби, наші одягнені герої вже вийшли на двір, і ми можемо роздивитися хату і подвір'я. Григорію з сином пощастило жити у трикамерній хаті. Ну, простіше кажучи, на сьогоднішній день це трикімнатна. Але по факту житловою була лише одна. Інші дві – це коридор або сіни, а третьою була комора, де зберігалися різні речі. Тоді більшість українських сімей жили у двокамерних хатах, тільки з однією кімнатою під спання і коридором. Якщо ви запитаєте, а чому будинки були такими маленькими, то в мене є аж три причини. По-перше, сам розмір подвір'я не давав змогу будувати велику хату, бо ще ж треба мати город і господарські приміщення. По-друге, чим більша хата, тим вона дорожча в будівництві і тим дорожче її опалювати. Ну і по-третє, якщо припече, то хату можна добудувати, як зробив, наприклад, Карпо з Кайдашевої сім'ї.
Після другої пречистої Карпо повінчався з Мотрею. Весілля гуляли 4 дні. Треба було відділятися. Добудували частину хати, й Карпова сім'я перейшла туди жити.
150 років тому вже існувала ранкова гігієна, тому Григорій попросив Михайла принести відро води з колодязя, щоб вмитися. Ну, не маю вам пояснювати, що вода була холодною, там теплої води не існувало, бо для цього її треба окремо запалювати піч і гріти. І по факту вони вмились, помили руки, і на цьому з ранковою гігієною все. Якщо ми звикли з вами чистити зуби, то тоді селяни зуби ще не чистили. Але вже боялися, звісно, зубного болю. Правда, якщо ми з вами зараз страждаємо переважно від карієсу, то тоді в селян таких проблем не було, бо вони не їли стільки солодкого. І їхній раціон був іншим. Вони їли житній хліб, не дуже смачний, з твердого помелу, страви з гречки, варені і квашені овочі. Харчування таке прям здорове з нашої точки зору, але не дуже смачне. В принципі, тоді в українському селі не існувало стоматологів і бормашин. Але були бабки і знахарі. Наприклад, коли боліли зуби, знахарі давали полоскати ротову порожнину відваром з лепехи або з полину, дубу, часниковим соком. А якщо трави не допомагали, то радили відслідкувати, коли буде молодий місяць, і піти в поле, знайти там кістку і тричі прикласти до хворого місця, приказуючи замовляння.
Місяцю молодик, ти високо літаєш, ти далеко відаєш. Чи не був ти на том світі, не бачив ти неживого? Бачив. А в неживого зуби болять? Не, не болять.
Так щоб у мене не боліли, не свербіли і не ятрились.
Як ви розумієте, в українському селі 150 років тому люди не могли просто звернутися до сімейного лікаря. По-перше, по селах лікарень не було, а були де-не-де фельдшери – це спеціалісти з середньою медичною освітою. По-друге, монополістами в лікувальній сфері були вже згадані бабки або знахарі. Ці спеціалісти нетрадиційної медицини нібито мали якісь там особливі знання. І в кожному селі було кілька бабок, до яких звертались фактично цілими поколіннями. І про ефективність їхньої роботи я говорити не буду, бо коли ти або твої рідні хворіють, будеш хапатися за будь-яку можливість, якщо вона має шанс помогти. А особливо, коли у вас немає якогось класного спеціаліста поруч. І якщо вас возили до бабок або до знахарок, напишіть у коменти, цікаво, чи вам помагало. Умившись, Григорій та Михайло по черзі сходили в туалет і пішли випускати худобу на випас. Сподіваюсь, пояснювати, що туалет був не в хаті, вам не треба. Маю зауважити, якщо в одних місцевостях Київщини така важлива споруда, як туалет, ну або, як тоді казали, нужник, вже існувала і нею активно користувались, то, наприклад, на півночі Київщини люди просто ходили в хлів або на купу гною. У господарстві Григорія були кури, вівці, пара свиней і волів. Коли Олена була живою, то ще тримали і корову, але після смерті Олени продали, бо доїти корову було нікому. Чоловіки тоді корів не доїли. У теплий сезон худобу тримали на вулиці або в загоні. У холодний заганяли до хліва. А коли народжувалися ягнята телята, їх приносили до хати, щоб їм було тепліше і вони мали більше шансів вижити. Стелили їм соломи, давали води, і частина хати у вас перетворювалась на ферму. Ну, відповідно, уявіть, що у вас в хаті запахи відповідні і звуки. Але проблемою було також те, що хвороба переносила хвороби. Бо грип, кір людство отримало, як ви розумієте, в подарунок не один від одного, а саме через худобу. Зараз деяким людям буває важко вжитися з котом чи собакою. А тут цілий зоопарк у вас під стріхою, і ви всі в одній великій кімнаті. Бо нагадую, що ви всі в одній великій кімнаті. У всю зиму, наприклад. Отже, худоба вже на пасовиську, кури гребуться на подвір'ї, і Григорій та Михайло ідуть на свій невеликий город. Григорій вирощує там капусту, огірки, цибулю, часник, картоплю посадив і навіть почав вирощувати цукровий буряк і сіє жито. Але то вже на окремому полі, не біля дому. Біля дому тільки головне – городина. І за цим всім треба встигнути доглянути, особливо коли нема жінки, і це дуже важко. Чоловіки поспішали все попідливати вранці, щоб воно не висохло на сонці вдень, адже невдовзі мали йти на роботу до пана. А ще ж треба поснідати. Поки хлопці поливають городину, зроблю маленьку ремарку. У ті часи селяни підтримували один одного продуктами, толокою чи допомогою на полі. А ви зараз можете підтримати цей канал набагато простіше – кількома гривнями на Patreon чи Монобазі. Бо без вашої підтримки мені доведеться теж садити картоплю, а не готувати різні відео про нашу минувщину.
Посилання на платформи я залишаю в описі і буду вдячний за будь-яку суму. Окремо дякую людям, які вже підтримують мій блог. Ви котики. Дякую. Після поливання городини у чоловіків залишалося мало часу. Холодильників, щоб взяти щось готове і швидко з'їсти, не було. Майже кожного разу доводилось готувати з нуля. І сильно відчувалася відсутність господині. Цього разу Григорій вирішив зробити нехитре блюдо – варену картоплю в мундирах. Михайло приніс дров, розпалив піч, а Григорій залив картоплю водою і поставив до печі варитися. До картоплі нарізали трохи сала і дали конопляної олії. Вийшло ситно і порівняно смачно. Але українська повсякденна кухня того періоду була не дуже смачною. Ну, про це я маю, до речі, окреме відео, подивіться його ось тут. Чоловіки поїли і пішли на панщину. Напевне, ви поставили собі питання: стоп, чувак, у 1861 році панщина припинилася, бо селяни стали вільними. А як же так? Ну, де юре так. У 1861 році селяни указом імператора стали вільними людьми. Але свобода була оманливою, бо вони тепер мали виплатити гроші державі і поміщику за право користуватися землею. Землю держава віддала селянину в кредит на 49 років. Ну, по факту, ціле життя людини. Тож Григорій, начебто вже і не кріпак, але все одно мусить відробляти. Тільки тепер не пану, а боргам. От така от свобода по-російськи. На щастя, місцевий поміщик був лояльним. Він, на відміну від інших панів, чесно наділяв селян землею. Григорію виділив аж 4 десятини, це десь 4,5 гектари. Тоді як в сусідніх селах інших поміщиків люди здебільшого мали до 3 десятин. Комусь не вистачало землі, хтось не міг її собі дозволити викупити. І в таких випадках люди покидали свої домівки і вирушали в пошуках кращої долі. Хтось їхав за кордон, як, наприклад, селяни Галичини, і там, наприклад, сучасна Канада, Аргентина, тощо там є люди українського походження. А хтось їхав в інші куточки Російської імперії, наприклад, на Далекий Схід, внаслідок чого там з'явилися села з побіленими хатами і знайомими назвами – Іванівка, Тарасівка, Григорівка. Якщо ви чули про зелений клин, ставте лайк під цим відео. Власне, у Григорія також був борг перед паном, тож тричі на тиждень він з сином Михайлом працювали в поміщика. Григорій доглядав за худобою, а Михайло брав на себе важчі фізичні навантаження. Він орав землю, рубав дрова, ходив на сінокос косити сіно тощо. Ну і маю сказати, що це вам не робота для галочки, типу прийшов, десь потинявся, день пройшов, пішов додому і відробив панщину. Ні. Працювали на результат. Треба було, наприклад, викосити гектар сіножаті, чи там виорати 5 десятин поля, чи, наприклад, там порубати таку-то кількість дров. І маю сказати, що це була важка фізична праця. Бо якщо подивитись на фотографії, наприклад, українських селян початку ХХ століття, то враження, що там 50-річні, 40-річні люди, а насправді їм могло бути 30-35 років. На тему, до речі, важкої праці на поміщиків і кріпацтво загалом в мене є окреме відео. Запрошую його подивитись після того, як додивитись ось це. Тож сьогодні цілий день чоловіки пропрацювали в поміщика. Мали невелику перерву в обід, щоб понапувати худобу, дати їй їсти, і все.
Робочий день їхній закінчився, коли сонце почало сідати. Вони вже пішли додому, знову поратися з господарством. Вони зайшли до хати, запалили каганця, щоб було видніше, роздягнулися і планували повечеряти ранковою картоплею з салом. Бо знову ж таки готувати щось інше не було ні сил, ні бажання, а людини, яка б це наготувала, як раніше це робила Олена, не було. Поки Григорій і Михайло вечеряють, давайте при світлі каганця роздивимося інтер'єр будинку, що їх оточує. По-перше, в хаті досить темно, і ця ніч заглядає у вікна хати Григорія через три маленькі чотиришибкові вікна. Ці вікна засклені, але світла пропускали не дуже багато, бо вони були невеликими. Селяни боролися з темрявою за допомогою скіпки, лоєвої свічки або каганця. Про те, як селяни освітлювали хати раніше, у мене є окреме відео. Посилання, знову ж таки, ви вже знаєте, в описі до цього відео. А Григорій ввечері вирішив скористатися каганцем. Перше, що впадає в очі, коли роззираєшся в хаті, це тіснота. Приміщення було 5 метрів в ширину, 6 в довжину, 2 в висоту. І здається, що це досить солідна площа. І простору мало в ній бути, багато. Але левову частку кімнати займає піч. Також є ще великий стіл, є лавки і піл. А залишок простору ділять між собою всі члени сім'ї. І уявіть собі цю тісноту, коли збираються всі разом. Ну а взимку у вас ще є телята і ягнята. Ну просто це ж дурдом веселка. Як думаєте, скільки б часу саме ви протягнули в таких умовах, де у вас нуль особистого простору? Напишіть у коментарях. Як показує досвід ковіду, недовго. А наші предки жили так фактично поколіннями. І окрім зіпсованих стосунків, привіт, кайдаші, така тіснота сприяла поширенню хвороб. Ну а вони ще ж і їли з одної миски, не забуваємо, а це також якби сприяє. Так, ну мене знову потягнуло на хвороби, розказую про інтер'єр. Отже, над місцем для спання, про яке я розкажу пізніше, хай хлопці доїдять вечерю, висить жердина. Вона по факту виконує функцію вішалки для повсякденного одягу. Шаф купе тоді, як ви розумієте, не існувало. А вище над жердиною був сволок. Це основна несуча конструкція, на якій тримався дах хати. На сволоку часто вирізали хрест, ім'я господаря хати та дату будівництва. Крім того, на сволок чіпляли гак для колиски, коли в хаті була мала дитина. По діагоналі від печі стояла божниця на куту. Там були різні ікони, переважно Божою Матір'ю та Ісусом, іконки інших святих і свічки. Божницю ще називали красним кутом. Це було сакральне місце в хаті, до якого молилися перед сном, запалювали свічку на свята тощо. Ну що, чоловіки нарешті впорали ту картоплю, роздягнулися і лягають спати. До речі, на ніч ніхто не мився, зуби теж не чистили, ну, бо нащо. Помолившись, Григорій лягав спати на піл. І ні, це не підлога, як ви могли подумати. Піл – це такий дерев'яний настіл, покладений від печі і до стіни на висоті десь півметра над долівкою. Його накривали домотканим простирадлом, клали подушки і зазвичай там спали дорослі. Підлітки чи діти, як от Михайло, спали зазвичай на печі, де була спеціальна лежанка.
Також там могли спати і старі люди. Влітку Григорій спав майже не вкриваючись, а от взимку вкривався зробленою периною домашнього виробництва з курячого пір'я. І хоч ця перина гарно зберігала тепло, але вона мала характерний запах. Щоб цей запах прибрати, перини сушили на сонці влітку і виносили на мороз взимку. Останнє ще й допомагало вошей та клопів повбивати. Григорій сам цим не займався, тому зараз в перині завелись якісь жучки. До всього, через те, що не було в хаті господині, там було брудно. Видно, що давно не прибиралося. І перед сном, після того, як Григорій ліг, він вкотре подумав, що треба пошвидше женитися і привести господиню в дім. І з цією думкою заснув. А тепер поставте собі питання, чи змогли б ви вижити в українському селі 150 років тому? Якщо б вам довелося ділити одну кімнату з іншими родичами, спати на незручній печі, вкриваючись дідовим кожухом, прокидатись ні світ, ні зоря, без чашечки кави, щоб у поті чола працювати і в себе на господарстві, і у пана. Ходити в незручному, неприємному на дотик одязі, який ще перепав вам з чужого плеча. Так, звісно, був святковий зручніший одяг, але його одягали, кілька разів на рік. Туалет у вас на вулиці, і то, якщо він є. Потрібно вмиватись крижаною водою і взагалі займатися підтримкою гігієни було досить складно і незручно. Також приготування їжі, яке займало досить багато часу. Треба тягати дрова до хати, щоб розтопити піч і якось зігрітися. Доглядати за городом, постійно переживати за худобу, чи не голодна вона, чи не захворіла, по факту перейматися тим, як харчується худоба більше, ніж тим, чим харчуєтесь ви. А взимку ще й жити з цією худобою під одним дахом. Чи довірилися б ви, наприклад, нетрадиційній медицині сільських знахарів у випадку хвороби? Ну а жінкам не забувайте, що треба було ще й народжувати в таких жахливих умовах, коли найближчий лікар десь хрін зна де, і вам потрібна якась бабка. Ну і хто знає, чи виживе малеча, тому що 4 з 10 не доживали до 5 років. Добре, що в 21 столітті ми маємо електроенергію, систему водопостачання, розвинену медицину та фармацевтику, а ще можливість обирати спосіб життя, роботу, місце проживання і багато іншого. І от ви щойно прожили день в українському селі 1873 року. Там, де не було електрики, інтернету і Patreon з монобазою. А в нас вони є. І саме вони дають мені змогу робити нові відео. Тож, якщо ви хочете, щоб українська історія звучала голосно, підтримайте цей канал фінансово. Посилання в описі. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!